Привіт, Оленка. Всім привітик, дівчатка, хто доєднується. Привітик, привітик. Дівчулечки, подивіться, отримали дуже класні курточки. По тисячі двісті на параметри сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Є, дівчатка, різні кольори. Привітик, привітик, хто доєднується, красуні. Привітик. Ось такі, дивіться, які класні отримали дівчульки альпаки. Теді. Теді рукавчики, теді карманчики, понизу вона стягується. Є красуні в різних кольорах. Виглядає вона просто класнюче, дівчата, теплюща, класна альпака. Дивіться, яка з отаким класним капюшончиком. Тут іде ось така стієчка, бачите? Теді, тепленька до шиї, є сім різних кольорів. Привітик, привітик. Є ось такий, дивіться, ментол. Дивіться, який класний колір. Привітик, хто доєднується. Ось такий ментол, дуже класний колір, дівчата. Вона йде трошки подовжена, вісімдесят йде її довжина, йдуть отакі кармани класні, теплющі. Ціна тисяча двісті, дівчата. Є ось такий білий, дивіться, який класнючий білий. Дівчатка, вони всі йдуть з капюшончиком. Є ось такий, дивіться, який класний ізумруд. Привітик, привітик. Покажіть подовжену альпаку. Зараз буду показувати, Людмилка, зараз буду, буду по черзі йти. Дівчатка, ось такий ізумруд, дуже класнючий колір, такий насичений. Дякую, що поновлюєте сердечко, дякую. Дивіться, тут іде теді рукавчик, іде альпака сама і є карманчики ось такі накладні, дівчата. Ось така тисяча двісті, це така, дівчульки, як на мені. Бачите, буде на параметри сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Є в молочному ось такому кольорі. Якщо дівчулечки подобається, номер телефона зараз на екрані або в шапці профіля. Пишете, я ще додаю вас в групу, ви там переглядаєте повністю весь асортимент, бо я вже туди позагружала. Ціна тисяча двісті. тисяча двісті ось такої дівчульки крутої альпаки. Подивіться, на класні параметри вона буде, вона знизу стягується, вона йде теплюща, така добротна, плотна альпака, подивіться. З такими накладними крутими карманами, знизу вона шнурується. Зараз я одягну колір, який ви дуже всі любите, капучино. Не знаю, у мене він саме більше, його саме більше розбирають. Білий капучино, ізумруд. Зараз вам покажу. Є чорні, є дуже великий вибір красуні.
Зараз покажу вам короткі, а потім перейдемо на довгі, дівчульки. Також ще покажу сьогодні джинси палаццо отримали дівчата по п'ятсот дев'яносто гривень. А ну, мама, достань мені. Да, є світліші, є темніші. Привітик, привітик, хто доєднується, дівчулечки? У нас сьогодні вихідне, я вийшла до вас. Дівчатка, дивіться, який класний колір капучино. Ціна тисяча двісті. Дівчата, ціна тисяча двісті. Подивіться, яка вона теплюща, класна. Всім привітик. Ось така, дівчатка. Буде на класні параметри на сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Може бути альпака ось така. Тут іде класний довгий рукав, він іде спущений, ось такий, бачите? Но він класнючий, він не коротенький. Знизу вона стягується, отакі круті накладні кармани. Є ось така стічка і є, дівчаточка, капюшончик. Е, блискавка іде е, класнюча така фурнітурка гарна. Дивіться, ось така. Вона є в семи різних кольорах, дівчаточка. Є чорна. Чорна, це завжди класика така. Ось така, доброго, як замовити. Дівчулечки, номер телефона зараз на екрані або в шапці профіля. Пишете мені: "Оленка, добав групу", я вас добавлю, ви там собі переглянете всі кольори, всі мо... Зараз чекаю. Е, Пишете мені, красунечки, я вас додаю в групу, і ви там вже собі переглядаєте весь наш асортимент. Є вже все пофоткано, я все виставила, є кофти, кардигани. Ось такі, дівчата, круті. Це крута альпака. Е, За таку ціну на хороші параметри. О, це зараз буду подовжену роз... показувати, дівчульки. Е, Відкривай мені ці всі альпаки, всі. Ось ця альпака, що на мені, коштує тисячу двісті, є в різних сіми кольорах, дівчульки. Вона йде з капюшончиком Тедді. Ось такий йде крутий капюшончик, бачите, і тут іде, йде ось така стійка. Без хутра, без нічого, такими накладними карманчиками. Коштує тисячу двісті на параметри від ста двадцяти до ста сорока. Красуні буде ось така. Е, кольори є ось таке капучино. Зараз покажу всі кольори вам зразу. Показую, бо їх є сім кольорів, дівчаточка, є біла, є ось така біжева. Дивіться, який колір класний. А ну дай мені тако їх всіх на руки. Дивіться, який класнючий колір, такий освіжаючий. Е, ро... Ціна, дівчулечки, тисяча двісті. тисяча двісті, отака крутецька альпака. Вона йде в одному розмірі, але на параметри сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Кольори: м'ятка, капучино, е, чорна, Біла і ізумруд, дівчулечки, ось такі круті кольори йдуть, дивіться. А це є капучино. Ось такі, дівчульки. М'ята, капучино, чорна, ізумруд, біленька і ось така бежева, як на мені. Дівчаточка, вона шнурується, довжина вісімдесят сантиметрів, на параметри сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Дівчатка, оплата по предоплаті в нас двісті гривень. Решту суми платите на пошті, на рахуночок ФОП. Е, дякую, що поширюєте е, трансляцію. Дякую, дівчулечки. Ось така. Переходимо на іншу модельку. Дівчульки, якщо сподобалася ця, робите скрінчик, переходите на Viber. Я вам ще скину додатково кольори, фоткаю все на собі, ви будете бачити і будете собі замовляти. Вартість тисяча двісті, красуні. тисяча двісті, ось така крута альпака, дівчатка. З накладними карманчиками теді, рукавчик теді і ось іде стоїчка з капюшончиком, також теді. Так, переходимо на подовжену. Поміряти чорну, міряю чорну. Міряю чорну, дівчатка. Коротка. То ж коротка. А ці треба відкрити мені. Вон вони лежать. А, ні, вони з хутром йдуть. Дівчатка, чорна, клітинка, е, да, клітинка ззаді мене, дівчулечки, це фліс, сімсот п'ятдесят гривень рубашки від сорок другого до п'ятдесят восьмого, до ста сорока. Дівчульки, дивіться, яка класна чорна. Дуже класна. тисяча двісті гривень коштує ось така крута альпака, дівчульки. Дивіться. Знизу ви, ви собі її коригуєте по своїх е, бедрах, дівчулечки. Ось тут ідуть круті кармани, вони йдуть такі накладні. Іде е, рукавчик, теді і капюшончик. Ось така тисяча двісті. Ось така, дівчулечки. Є сім різних кольорів на параметри сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Е, ціна тисяча двісті, дівчатка. Є сім різних кольорів. Так, переходимо до іншої модельки. Якщо сподобалось, робіть скріншотик, кидайте на Viber, будемо далі оформляти замовлення, дівчулечки. Бо мене щось не було, то картошка, то ще щось. Так, дівчулечки, ось така подовжена, це вже така йде. Велика, вона йде з хутром, тисяча дев'ятсот гривень. Показую, яка. А ну, візьми мені оті, е, зайди, на. Зараз я вам покажу, вона, дівчата, також є багато кольорів її. Вона йде з хутром. Це все вона. Бери мені її, повідкривай. Да. А де хутро? А.
Так, дівчулечки, дивіться, яка класнюча подовжена. Довжина йде сто п'ять сантиметрів. Іде з отаким класним хутром. Дивіться, як вона класно виглядає. Дівчата, кольори насичені, класні. Тут іде теді, так, також рукавчик. Є ось такі карманчики е, альпака. Знизу вона стягується і з отаким хутром і капюшончиком. Дівчатка, тисяча дев'ятсот гривень. Також будуть на параметри до ста п'ятдесяти. Від ста двадцяти на сто п'ятдесят максимум. Дівчаточка, буде ось ця крута альпака. Довжина її йде сто п'ять сантиметрів. Хутро знімається, воно йде класне, таке набите. Дивіться, яке класнюче. І є в різних кольорах. Зараз буду показувати. Якщо якийсь колір дівчульки сподобався, пишете. І я вам скидаю, щоб всі переглянути зразу, бо я так буду вам вдівати. Дивіться, вони є в різних, сім різних кольорів, дівчулечки. Сім різних, ось така подовжена. Вона крута, дівчата. Подивіться. Ціна тисяча дев'ятсот ось такої крутої альпаки, дівчата. Е, підніми. Ось така, дівчулечки. Вони всі йдуть з хутром. Хутро вдівається на гудзички. Гарних торгів, хороших клієнтів, гарних товар. Дякую, дякую, дівчулечки, що підписуєтесь, що пишете коментарі. Хто отримав, вже можете понаписувати, дівчулечки, бо багато відправляла, всі задоволені. Е, гарна якість, гарне, дівчатка, пошиття і ціна. Саме головне ціна. На класні параметри сідає ось така, добрі. Ми місто Хмельницький. Мене звати Олена, я з міста Хмельницького, дівчатка. Підписуйтесь, щоб нас не загубити. Е, чекай. Так. Е, ми з міста Хмельницького, дівчатка, продаємо ось такі альпаки, кофти. Ось такі є альпаки, дівчата. Ціни є всі різні, від дев'ятисот гривень до двох тисяч. Є різний асортимент. Зараз ще покажу вам ці альпаки, перейду на джинси. Дівчата дуже круті джинси отримали. Палаццо. Дивіться, яка ось ця біленька. Зараз мені таку дасиш теж їх на ці. Дивіться, ось така, дівчулечки, подовжена альпака до ста п'ятдесяти, тисяча дев'ятсот коштує така альпака, тисяча дев'ятсот. Е, хвилясті хочу замовити. Людмилочка, напишіть, будь ласка, мені на Viber. Я поняла, яку ви хочете хвилясту. Я вам скину, які є кольори, бо зараз в мене... А, є, зараз покажу. Зараз скажете, чи цю. Бо я її ніяк не можу пофоткати. Ось така тисяча двісті, да?
Ось така, дівчулечки. Така тисяча двісті, є десять різних кольорів, дівчульки. Ось така вона йде з капюшончиком. Е, довжина її дев'яносто п'ять. Ось така на параметри сто двадцять, сто тридцять, сто сорок буде. Ось така, дівчатка, альпака. Зараз я її одягну. Так, Людмилка, зробіть, будь ласка, скріншотик і напишіть мені, бо я її ніяк не можу сфоткати. Я завтра пофоткаю і скину вам, добре? Біла, що позаду. Це йде з теді рукавчиком тисяча чотириста, зараз покажу. Поставте плюсик, що ви її зробили, щоб я знала, яку модельку вам завтра скинути. Бо сьогодні я, е, сьогодні в нас вихідний, я вийшла тільки щоб ефір. Ок. Все, добренько. Е, так, ось ця, дівчулечки, дивіться, я метр шістдесят п'ять зросту. <coughs> Тут іде сто п'ять довжина. <coughs> На параметри сто двадцять, сто тридцять до ста п'ятдесяти буде ось ця альпака за тисячу дев'ятсот з такими накладними карманчиками. Тут іде ось такий теді рукавчик і є, дівчатка, ще хутро до неї. Десь, а, воно там. І є різні, дівчата, кольори, показую. Ось така молочна, молочно-біла, як на мені. Ось така бежева, дивіться, бежевий гарний колір. Зараз буду показувати далі. Ем, коли можна на Viber? Людмилочка, ви мені напишіть, а завтра я з вами зв'яжуся, добре? Я пофоткаю і скину вам. Ось такий колір, баклажан, дівчулечки. Баклажан, це дуже класний колір, темний такий. Потім ось така м'ятка йде. Це така альпака, дівчулечки, як на мені. Ось така сто п'ять довжина, до ста п'ятдесяти вона буде в параметрах тисяча дев'ятсот. Ось такий чорний колір. Чорний, ціна тисяча дев'ятсот. Дівчатка, капучино, подивіться, які класні принти йдуть. І ізумруд, дівчатка, ось такі. Це така альпака, дівчульки, як на мені, подовжена. Знизу вона шнурується до ста п'ятдесяти в об'ємах. Так, показую далі. Цю я вам показала. Якщо вам сподобалась ця моделька, тисяча дев'ятсот гривень з хутром. Пишете мені, я вам скидаю кольорову гаму, вибираєте собі, відправляю, дівчата, Укр або Новою поштою по предоплаті двісті гривень. Яка довжина? сто п'ять. Ціна тисяча дев'ятсот ось цієї. Показую цю, дівчатка, хто хотів. Це теж крута така альпака, дівчатка, з хутром, але це йде коротша. тисяча чотириста, вона є в червоному кольорі і в такому білому. Дивіться, дівчулечки, вона така м'ягенька, дуже крута.
Взагалі люблю білий колір, вона так класно виглядає. Білий, блакитний, ізумрудний дуже гарно виглядає. О, дівчатка, бачите? Вона йде теж на гарні параметри від ста двадцяти до ста п'ятдесяти. Буде ось така крута альпака. Доброго дня, привітик, привітик. Е, довжина йде вісімдесят п'ять сантиметрів. Ось така, бачите, вона на мене трошки великовата, але вона, дівчата, класна. Дивіться, яка. З таким капюшончиком, таким хутром іде. Ось таким, дивіться. Виглядає вона класно. Дівчата, хутро знімається. Зняли, захотіли, оділи. В яку ціну клітинка? сімсот п'ятдесят. Ні, такої чорної немає, може бути баклажан. Наталочка, зробіть зараз скрін. Я завтра передивлюся по кольорах саме ось цієї альпаки. Знаю, що є червона і біла точно, але зробіть скрінчик, щоб я собі глянула е, по кольорах ось цієї, бо ми мали її отримувати, ну не знаю, ще не, не розпаковували мішки, дівчульки. Ось така, ну вона класнюча, дівчата. Дивіться, в мене зріст метр шістдесят п'ять. Ціна тисяча чотириста. Ось такої крутої альпаки. Дівчатка, буде від ста двадцяти до ста п'ятдесяти в параметрах. Ось така. Дякую, дівчатка, що поширюєте трансляцію, підписуєтесь. Ось така, дівчулечки. У нас є вайбер-група. Ви собі пишете мені: "Оленко, добав групу", я вас додаю, ви собі переглядаєте весь асортимент, дівчулечки. Ось така, дивіться, яка класна. Вона дуже кайфова, дівчата. Хутро, саме головне, що воно знімається, бо є такі альпаки, що не знімається. Ось такий теді рукавчик, він іде подовжений, не коротенький, а такий подовжений. І є вони ще в кольорах, дівчулечки. Хочете переглянути, напишете, я вас добавлю в групу, переглянете. Так, показую далі. Оцю я мала показати. Хвилясту. Ця йде в десяти різних кольорах. Я все ніяк не маю змоги її пофоткати, дівчульки. тисяча двісті, ось така кофта, е, куртка, кофта альпака. Вона йде без хутра. Ось така, дівчулечки, дивіться. З карманами. Е, Ціна така ж сама, тому це недорого, тисяча чотириста. тисяча чотириста. Ось така, дивіться, тисяча чотириста, красуньки. Ось така. Тут іде тедік тільки на рукавах. Тільки на рукавах, Світланка. Бо є ще повністю по кругу, на карманах. Ось така, дівчульки, тисяча двісті. Дивіться, вона йде з таким візеруночком, хвилька, бачите? Є десять різних кольорів, дівчатка. тисяча двісті ось така буде на параметри сто десять, сто двадцять, сто тридцять. Ось така, дівчульки. вісімдесят довжина її йде. Так, переходимо далі.
Так, я мала показати рубашки, да? Рубашечки. Зараз я подивлюсь, щоб розмір був мій. Да. Так, рубашки, дівчульки, є різні кольори. Їх щось до дванадцяти різних принтів. Ціна сімсот п'ятдесят гривень. Це йде, дівчулечки, фліс, теп, теплющий фліс. Ось така рубашка, вона є в різних кольорах. Від сорок другого до п'ятдесят восьмого. Дівчаточка, до ста сорока в об'ємах може бути ось така альпа... О, альпака. Е, ця рубашка. Ось така рубашка, дівчатка, в клітинку. Вона йде з капюшончиком на блискавці і є карманчики, дівчульки. Ось така сімсот п'ятдесят гривень. Є, дівчата, дуже багато. Ось це, до речі, дуже е, новий отримали. Вчора отримали новий колір. Ще два таких є класних. Е, я знаю, там ще є, ще є такий бірюза класний, але я його продала, то має бути на завтра, на п'ятницю. Е, коричнева, да, на сто шістнадцять є, робіть скрін, дивіться, яка вона класна. Ну це просто великий розмір. Е, це п'ятдесят чотири, дівчата. п'ятдесят чотири, він просто на мене буде здоровий, бо я на себе одягнула п'ятдесятку. Краще пишіть мені параметри, сімсот п'ятдесят. Краще пишіть мені параметри, бо вони йдуть, дівчата, повномірні. Дивіться, у мене сто двадцять в об'ємах, я одягнула на себе п'ятдесятий розмір. Тому, дівчулечки, краще пишіть свої об'єми. Я буду знати, який вам дати. Зробіть скрін сімсот п'ятдесят. Ось такі, дівчульки. Є різні, різні кольори, дивіться. Зараз саме під джинсики одягнули собі і побігли. Дивіться, яка краса. Вони всі, всі йдуть різні. Ось такі, дівчульки. Це така, як на мені. сімсот п'ятдесят гривень. Є дуже великий вибір кольорів. То її видно. Є дуже великий е, вибір кольорів, дівчульки, то пишіть, я вас добавлю в групу і ви там переглянете. Е, замовлення. Хтось питався за замовлення. Дівчатка, е, номер телефона ось на екрані або в шапці профіля. Пишете мені. Жилетки, да, є, жилетки альпаки є по тисячі сто. Зараз покажу. З накладними карманчиками. Е, жарко. Така теплюща вона, знаєте. А ну, навдінь. Показую жилетку. Дівчата, в Вайбері в мене в групі є весь асортимент. Можете там переглянути. Бо я туди кидаю постійно, кожен день щось новеньке отримали. Я пофоткала і зразу дівчатка вже собі вибирають. Бо в ефір я виходжу не так часто, дівчата. Я все фоткаю на собі, ви мене вже всі знаєте. Ось така, дівчульки, дивіться.
Є з капюшоном і є ось така стієчка. тисяча сто коштує ось така крута альпака. Є шість різних кольорів. Біла, баклажан, коричнева, капучино, біжева. Ось така і чорна. Дівчатка, це йде стоїчка. Ось така стійка, а є ще, е, бачу, ви мені вже пишете, а є ще, дівчата, з капюшоном. Ось така. Тут іде еко-хутро на карманах. Дякую за трояндочки, дякую. Дякую, хто доєднується, хто підписується, дівчатка. Підписуйтесь, щоб нас не загубити. Ось така клу- крута е, альпака, дівчатка. Це йде жилетка з накладними ква- квад... е, квадратами, <laughs> карманами, з накладними карманчиками, дівчатками, з еко-хутра. Е, Довгі кардигани є. Ні, до... кардиганів немає таких довгих. Я знаю, за які ви говорите, вже весь тік-ток в тих довгих. Може, щось у нас будуть шубки, дівчатка. У нас будуть дуже круті шубки. Маємо вже отримувати, то шуби взагалі будуть класнючі. Тому, дівчульки, підпишіться, щоб не загубити нас, і будете переглядати. А краще напишіть мені на Viber, я вас добавлю в групу, і там ви вже будете бачити. Е, с- а капюшон, е, з ка- та точно такі самі, ті- тільки з капюшоном. У мене, напевно, зараз немає з капюшоном. Ні, а немає. А вот диви, де хутро, бачиш? Де має бути хутро. О, оте, що коричневе лежало вчора. Зараз покажу. Е, точно така сама є з капюшоном, дівчульки. На, вдівай, можеш зразу вішати. Показую вам далі. Дівчата, бо вибір великий, показую по одній штуці, бо якщо буду показувати всі кольори, буде дуже довго. Так, дівчатка, дивіться, яка ось альпака класна. Вона йде коротенька, хто хоче на параметри сто сто тридцять, буде ось ця альпака, дівчатка, дивіться. Вона йде з капюшончиком, виглядає вона класно. Ось так, дивіться. Ось така. Тут ідуть накладні карманчики, дівчатка. Всі альпаки понизу практично стягуються. Це дуже класно, е, бо ви собі можете коригувати знизу. Щоб не була вона, знаєте, широка, ви собі її стягнули, і вона гарно, класно виглядає, під, підкреслює вашу фігурку. Ось такі, дівчата, круті кармани. Тут іде теді рукавчик, ось таке хутро, воно знімається. тисяча чотириста коштує ось така альпака, дівчатка. тисяча чотириста. Ось така. З хутром. Показую далі.
Так, дівчата, показати джинси, які ми отримали. Е, добрий день, на дев'яносто п'ять такі є. Е, да, така є на дев'яносто п'ять. І ось така дівчулька буде на дев'яносто п'ять, дуже крута. Є також вона в різних, в різних кольорах. Ось така. десять різних кольорів. Ось ця буде. Ця буде на дев'яносто п'ять, і на сто, і на сто п'ять, і на сто десять, дівчата, до сто двадцяти. Дивіться, яка. Вона йде така з візеруночком, такими полосочками, з таким, дивіться, яка вона теплюща, класна альпака, дівчата. Тут йде стоїчка і плюс йде е, капюшончик. Дуже зручно, що зараз додали оцю стоїчку, дівчатка. Воно не буде дуже тепло в шию. Дуже класно виглядає. Знизу також вона стягується. тисяча сто коштує ось така альпака, дівчата. Дуже класна, теплюща. І є десять різних кольорів. Що там таке? Чого воно зависає? А ну, там. Зараз, дівчата, хвилиночку. Напевно, інтернет пропав. Дівчата, мене, мене там чути видно, бо напевно, що інтернет у нас пропав. Повітряна тривога зараз? А, дівчата, що повітряна тривога зараз? Дякую. Е, привітик, привітик, хто доєднується? Так, дівчулечки, е, де мені джинси? А, є. Так, дівчата, отримали ось такі круті палаццо. Дівчата, це просто, дивіться, які. Ось такі, з таким класним поясом, шнурочок є. Ось такі крутецькі скошені карманчики. Бачите, ціна п'ятсот дев'яносто гривень. Дівчата, від п'ятдесятого розміру до п'ятдесят восьмого. До ста тридцяти в об'ємах будуть ось ці круті палаццо, дівчатка. Ось такі є два е, кольори. Одні темніші, одні світліші. Виглядають вони класно, дівчата. Ось такі, дивіться. Це йде така варочка, бачите, крута. Ось така. п'ятсот дев'яносто гривень, дівчата. Ось такі класні палаццо. Їх є багато, ми їх отримуємо вже другу чи третю партію. Їх є багато, дівчулечки. п'ятсот дев'яносто гривень. Ось такі круті дівчата ідуть е, палаццо. Вони йдуть, бачите, резиночка, вона класно тя... Доброго дня, привітик, привітик. Е, так, рубашечка. Зараз, чекайте.
Е, можна посмотреть сорок восьмий розмір? Дівчатка, вони є всі. Е, напишіть мені краще параметри, зробіть скріншотик, напишіть параметри. Я вам скажу, яку потрібно, бо вони йдуть повномірні, дівчатка. В мене сто двадцять, я одягала на себе п'ятдесятий розмір. Ось такі рубашки. Чекай. Все. Ось щось зависло. Ось такі, дівчульки, дивіться. Це йде рубашка клітинка, їх є дуже багато, ціна сімсот п'ятдесят, розміри від сорок другого до п'ятдесят восьмого. Дівчатка, буде максимум до ста сорока в об'ємах. Кольорова гама є їх дуже велика, дівчата. Ціна сімсот п'ятдесят гривень. Так, дівчулечки, показую, хто доєднався. Ось такі джинси палаццо по п'ятсот дев'яносто гривень в двох кольорах. Розміри йдуть від сорок восьмого до ста тридцяти в об'ємах. Дівчата, класні е, ідуть джинси палаццо. Ось такі, довжина тут йде сто чотири сантиметри. Іде ось така кокеточка, бачите? Дуже класно виглядає. І є карманчики спереду, і карманчики, дівчулечки, ззаду. Ох, так, а що там пише по повітряній? Так, дівчулечки, зараз я перезайду хвилиночку. Добре, бо треба позвонити мені в садочок.